Вітаю вас, друзі! На Корейському півострові спостерігається ескалація, і це стосується України.
Это ведь прямая эскалация. Эскалация они, судя по всему, не боятся.
Північна Корея, здається, таки могла ухвалити рішення щодо відправки своїх військ на війну проти України. Принаймні про це каже президент України.
Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта.
Російські пропагандисти від подібних новин у захваті. Одні чекають, коли ж з'являться війська КНДР, а інші кажуть, що вони вже воюють.
Появление северокорейских военных на украинском фронте.
Корейская армия уже воюет на украинских фронтах.
Радість у росіян настільки велика, що вони забули, що офіційно Північна Корея каже, що вона не постачає так званій Росії боєприпаси, а російські пропагандисти це узяли і підтвердили.
Да, как бы у нас есть северокорейские снаряды. Да, кто сказал, что это плохо?
Як би там не було, будь-які окупанти на нашій землі повинні подохнути. І задля цього я закликаю вас знову закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте, ваша підписка на мій канал також важлива. Протягом останнього часу на Корейському півострові спостерігається зростання напруги. Північна Корея відправляє до Південної Кореї повітряні кулі зі сміттям. Південна Корея відправляє у відповідь до Північної Кореї безпілотники із агітаційними листівками і проводить випробування ракет «Таурус». Тих самих ракет, які нам досі відмовляється передавати Німеччина. Сьогодні сталася чергова цікава подія. Північна Корея неподалік від 38-ї паралелі узяла і підірвала автомобільні шляхи. За заявою Кім Чен Ина, КНДР зараз вживає усіх можливих заходів для того, щоби не допустити нападу з боку Південної Кореї.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Кім Чен Ин взагалі любить робити гучні заяви. От і цього разу він наказав своєму генеральному штабу підготуватися до завдання артилерійських ударів по Південній Кореї. Проте насправді у таких заявах північно-корейського диктатора немає чогось аж дуже нового. Він періодично щось подібне каже. Періодично він погрожує Південній Кореї, і мені у зв'язку із цим декого дуже нагадує.
Миллион человек погибнет сразу. Пусть враги, Оля, трепещут. Я считаю, что мы должны применять ядерное оружие.
Але у разі, якщо він дійсно збирається когось атакувати, то чому він віддав значну частину артилерійських боєприпасів так званій Росії? До речі, Лукашенко зробив те саме. Якщо він збирається на когось нападати, то чому він підриває дороги? Це ж навпаки заважало би. Я особисто думаю, що ризик збройної ескалації з боку Північної Кореї по відношенню до Південної мінімальний, але може статися, звісно, усе що завгодно. А тепер давайте поговоримо про російсько-українську війну у цьому контексті. Як ви напевно знаєте, у червні цього року делегація росіян попхалася до Північної Кореї. Там іще був один конфуз, тому що російську делегацію виганяли із зали.
Уважаемый вход.
Зачем? Зачем мы зашли тогда?
А?
Зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Сейчас мы приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили.
Тоді ж Владімір Путін і Кім Чен Ин підписали угоду між Північною Кореєю та так званою Росією про всеохоплююче партнерство та взаємодопомогу. Цей договір начебто передбачає також і можливість відправити війська із однієї країни до іншої.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
І ось протягом останнього тижня західні медіа почали писати, що начебто Північна Корея дійсно планує відправити свої війська для участі у війні проти України. Міністр оборони Південної Кореї також висловив припущення, що це може статися. І якраз учора Владімір Путін за дивовижним збігом відправив той самий договір на ратифікацію.
А Путин сегодня внес в Государственную Думу проект ратификации договора о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Россией и Северной Кореей.
Президент України Володимир Зеленський вже двічі підтвердив, що Північна Корея долучається до війни проти України разом із так званою Білоруссю. Я нагадаю, тож тепер проти нас будуть воювати три країни.
Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї.
Але чи дійсно КНДР зможе піти на такий крок? З одного боку, у КНДР зараз вистачає своїх проблем, і наче як оцей російський пропагандист навіть має рацію.
То есть сейчас у КНДР столько проблем, что им пора как бы готовиться, возможно, к своей специальной военной операции.
Та з іншого боку, якби дійсно у Північної Кореї були серйозні військово-політичні проблеми, вона би не відправляла свої боєприпаси до так званої Росії. Вони були би потрібні самій КНДР. Тож вона цілком може це зробити, не дивлячись взагалі на міжнародну реакцію, тому що ми із вами знаємо, яка вона буде квола. Відповідно, якщо це не чергове надування щік, то дійсно Північна Корея може відправити свої війська на війну проти України або своїх робітників.
И не забываем, что Корейская народная армия – это не только армия, это хорошие строители.
Водночас інші російські пропагандисти категорично заперечують, що північнокорейські війська можуть прийти на допомогу російській армії. Кажуть, це хтось вигадав.
Вы с головой вообще дружите? То есть это уже такой маразм, когда не знаю, что придумать, придумаю вот это.
А хто це міг вигадати таку жахливу дезінформацію, щоби очорнити так звану Росію та КНДР, двох голубів миру? Напевно, це зробили англосакси і Південна Корея.
Да нет, ну, вы знаете, это же южнокорейцы, американцы хотят лишний раз Показать, что Россия такая слабая, что она вынуждена привлекать военных из Северной Кореи.
Відповідно, тепер до вашої уваги, друзі, південнокорейський і одночасно американський пропагандист Олександр Сладков.
И я говорю, что там корейцы там, говорит, 50 тысяч спецназа штатного готовы для отправки.
Это очередная попытка Украины закинуть удочку на предмет, что, мол, русские иностранцев позвали, теперь и нам можно.
Ну і найголовніше, так звана Росія ні за що ніколи не погодиться, щоби північнокорейські війська воювали за неї, бо немає такої потреби, так звана Росія укомплектована людьми.
А в-третьих, зачем? В России что, тотальная мобилизация прошла, людей нет.
Ну, по-перше, росіяни – це не люди, а по-друге, попри те, що росіяни продовжують наступати на багатьох ділянках фронту, їм дійсно дещо не вистачає людей. Тому ми із вами бачили таке явище, як калічполки.
Российские воины. Так вот у нас ходят на фронт.
Тим не менш, ані до російської, ані до північно-корейської загрози не можна ставитися легковажно. Треба ставитись цілком серйозно. І ще ми повинні використати цю ситуацію. Бо справа у тому, що Північна Корея надає так званій Росії допомогу не безкоштовно. Не просто так Північна Корея щось отримує у відповідь.
И здесь мы, я думаю, могли бы помочь им. Вопрос единственное, что
Как я понимаю, Россия может очень многое дать Северной Корее.
І ця допомога так званої Росії Північній Кореї може бути потенційно використана проти Південної Кореї. У Південної Кореї, як я вже казав, неодноразово дуже добре розвинений оборонно-промисловий комплекс. У Південної Кореї багато озброєння та боєприпасів. Південна Корея могла би нам суттєво допомогти, і ми повинні скористатися цим шансом. І ще останнім часом росіяни стали дуже активно атакувати цивільні судна у наших портах. Тільки за попередні 2 тижні було щонайменше 5 подібних атак. Російські пропагандисти публічно визнають, що вони роблять це навмисно.
По поводу судов. На самом деле, классно, что мы начали по ним бить. Другой вопрос, что это можно было бы сделать, конечно, и раньше, но хорошо, что так.
Ті самі росіяни при цьому на офіційному рівні закликають не атакувати цивільні судна. Це дуже погано, так не можна робити.
Россия осуждает нападение на коммерческие суда и призывает воздержаться от любых мер, препятствующих свободе международного судоходства.
Проте у випадку із атаками на цивільні судна у Чорному морі, наприклад, під прапорами Єгипту або Белізу, росіяни знайшли для себе виправдання. Вони розповідають, що цими суднами перевозили боєприпаси.
Важно сейчас понимать, на каком судне могут перевозиться те или иные боеприпасы.
Собственно, российские войска изменили тактику и начали последовательно наносить удары по такого рода объектам.
На думку російських пропагандистів, на оцих фото атакованих росіянами суден не кукурудза і не пшениця, а ракети і артилерійські снаряди. Немає сенсу сперечатися із терористами. Терористам треба відповідати силою, бо тільки силу вони розуміють. І росіяни, напевно, забули про свій Новоросійськ. Це головні морські економічні ворота так званої Росії. Туди дуже часто ходять торговельні судна, звідти йдуть танкери із російською нафтою. І я нагадаю, улітку минулого року невідомі морські дрони атакували російський танкер.
Вот это после дрона. Сейчас. Вот это вот взорвал дрон.
Мені здається, якби у росіян у Чорному морі затонуло декілька танкерів із нафтою, це могло би змусити їх змінити свою поведінку. І ще періодично росіяни для подібних атак використовують розвідувальні безпілотники, вже рідше, але усе ще використовують. Для того, щоб російські розвідувальні крила падали частіше, знову ж таки потрібні ваші 2 гривні. Потрібно захищати українське небо. І у той самий час із вашою допомогою іще декілька наших підрозділів отримали загалом 240 нових FPV, у тому числі зенітні.
Ми, пілоти 118-ї роти ударних безпілотних авіаційної системи, отримали сьогодні дикі шершні і дякуємо за це Сергію Стерненку.
Бажаємо міцного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 57-ї бригади, хочемо висловити свою подяку спільноті Стерненка і особисто Сергію за чергову партію наданих товстих дронів.
Ми, бійці 225-го зенітно-ракетного полку, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надану допомогу. Кожен ваш донат наближає нас до перемоги.
Вас вітає підрозділ «Титани» 21-го окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані 50 FPV дронів, за допомогою яких будемо нищити окупанта. Слава Україні!
І героям слава! Яка би мразота не прийшла на нашу землю, під чиїм би прапором вона не була, вона повинна отримати тільки смерть. І для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.